Конференція нагально була необхідна для великого поштовху, великого поступу розвитку рицарських традицій в Україні, шляхетних традицій. Були позначені плани розвитку як шляхетних традицій, так і культури, так і мистецтва, і розвитку національного суспільства України в нових історичних умовах. Тому остається тільки сьогодні вітати все священне місто Лева, Львів, вітати Україну з великим початком розвитку шляхетних традицій в Україні. Тому що майбутнє України – це шляхетна Україна, це розвиток культури України і вихід і України з культурної і фінансової кризи, і вихід усього світу із світової геополітичної кризи в наш непростий сучасний час.